Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 14 жовтня, 1329 день повномасштабної війни. Сьогодні усі зусилля українців зосереджені на підтримці наших військових, тож більшу частину коштів спрямовують саме на потреби сил безпеки і оборони. Зокрема, з обласного бюджету додатково виділили 67,8 мільйона гривень на зміцнення обороноздатності, а загалом у цьому році сума перевищила 290 мільйонів гривень. Усе це стало можливим завдяки відповідальності бізнесу та сумлінних платників податків. Тож не припиняємо працювати та підтримувати наших бійців. А далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події вівторка. Тож не перемикайте. Допомога від Хмельницької громади дронами – це вже традиція. Цього разу за бюджетні кошти закупили та передали бійцям 210-дюймових FPV-дронів.
Ну, наймасовіше зараз це 10-дюймові FPV-дрони, які ми передаємо, 13-дюймові FPV-дрони, FPV-дрони з оптоволокном. Сьогодні ми десятку так звану передаємо їх 200 штук. Хороша доволі таки партія, посилена батарея, хороша FPV-шка. В вмілих руках наших пілотів, наших воїнів будуть наносити ураження і техніці, і живій силі ворога, який прийшов на нашу святу українську землю. Це бюджетна закупівля, це все майно придбане за бюджетні кошти. Загальна вартість 210-дюймових FPV-шок понад 2,5 мільйони гривень. Щиро дякую нашим платникам податків, традиційно товариство, за те, що ми з 2016 року маємо можливість постійно підтримувати наше військо.
Ефективна та справедлива ветеранська політика. В області створили робочу групу, яка проводитиме ветеранські слухання у територіальних громадах.
На Хмельниччині стартує новий формат співпраці «Дні ветеранських слухань». Це ініціатива для прямого діалогу між владою та ветеранською спільнотою. Робоча група створена при координаційному центрі з питань підтримки цивільного населення при облдержадміністрації. Координуватиме ці процеси, щоб чути потреби ветеранів і їхніх родин у громадах області.
Діалог з владою та ветеранською спільнотою відбуватиметься щомісяця, щокварталу або за потребою. Слава героям Хмельниччини! Під такою назвою в обласному центрі пройшла виставка портретів загиблих на війні прикордонників і поліцейських.
Експозиції, яка створена учнями Старокостянтинівської художньої школи, на якій зображені, на жаль, загиблі поліцейські, прикордонники, які віддали найдорожчі Життя за свободу нашої.
Спочатку це була маленька ідея вдячності, а згодом переросла у великий проєкт. Ще у 22-му році юна Івана Хіцінська запропонувала відзначити загиблих батьків-однокласників, зобразивши їх на портретах. Цю ідею підхопили й інші вихованці Старокостянтинівської художньої школи. І на сьогодні таких робіт уже не один десяток.
Того року діти намалювали 44 портрети, а в цьому році 50. Частина, зрозуміло, що ми не всіх сюди привезли, а частина ще в Старокостянтинові.
Це не просто портрети, це історія життя кожного героя, яку юні художники відтворили на малюнках.
Для мене насправді було трішки важко писати ці портрети, тому що як-не-як це людина, в якої є своя історія, своя біографія, свої рідні. І мені хотілося в свої роботи вкласти частинку душі, щоб люди все-таки пам'ятали, якою ціною ми виборюємо незалежність.
Серед постатей на представлених портретах загиблих поліцейських є зображення Ігоря Маклая. Чоловік один із перших пішов добровільно захищати Україну.
Розпочав свій шлях з полку «Сафарі», починав з-під Київщини, потім був передислокований на Сумщину, був передислокований на Харківщину і, виконуючи бойові завдання на Запорізькому напрямку, на жаль, під час одного з артилерійських обстрілів загинув.
Також є портрети героїв-прикордонників. Про одного з них розповідає брат. Чоловік був із родини військових, тому й обрав таку професію, а з початком війни активно приймав участь у веденні бойових дій.
З перших днів війни активно приймав участь у веденні бойових дій і остання посада, відповідно, начальник відділу прикордонної служби «Залізний порт» теж 79-го прикордонного загону.
На кожному портреті відчувається відвага та любов до життя. І від найменшого до найстаршого покоління ми маємо пам'ятати ціну свободи. Її знають і юні художники, які представили свої картини.
Вони мали писати квіти, вони мали писати пейзажі, але вони пишуть сьогодні портрети наших загиблих героїв. І це дуже важливо, щоб вони через це своє життя принесли шану і повагу до тих людей, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Тетяна Стаднік, Аліна Вітряк, новини 33 канал. Здійснити дитячу мрію. Школярі з Кам'янець-Подільського району вирішили потішити своїх однолітків з прифронтової Херсонщини. 23 навчальних заклади долучились до ініціативи і їм вдалося реалізувати мрії 53 юних херсонців. Це були шкільні рюкзаки, іграшки, книги, солодощі та інші необхідні речі. Усе це діти, їхні батьки, вчителі, поліцейські готували з особливою теплотою і турботою, а волонтери доставили подарунки до адресатів. Натомість маленькі херсонці щиро подякували новим друзям з Кам'янеччини за підтримку та увагу.
Погода на 15 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. На поверхні ґрунту вранці можливі заморозки 0,3 градуси. А от температура повітря по області становитиме вночі 1-6 вище нуля, вдень 7-12 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 2-4 із позначкою плюс, вдень 8-10 тепла. Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.